Всім привіт, продовжуємо грати Mechabellum. А, вже не продовжуємо. Хтось ливнув. А тепер продовжуємо грати в Mechabellum. Так, кого ми тут обираємо? Повітряний спеціаліст, елітка. Давай повітряного візьмемо. Давно не брали. Так, яка у нас карта? Ага, друг біля друга. Між нами є простір. Окей. Проти нас ракетний спеціаліст. Отак, тут Ріно, тут елітка. Пу-пу-пу, тарантули, фенги. Окей. Вас тоді кидаємо по традиції по кутам. Фенгів. Чим чистить будемо фенгів? Оце питання. Пу-пу-пум. Да. Привіт. Фенгів можна чистити арклайтами, можна оцими хаундами новими. Давай спробуємо. В принципі, чуваки такі прикольні. Ще я ними не розігрався. Прикольно, що тепер такі, типу, як слешхамери, там штормколери, вони відкриваються також безкоштовно. Це круто. Більше тактики стратегії нам дає. На майбутнє. Так. Ух, погано, що снайпери вцепилися в цих чуваків. Треба буде сюди поставити фенгів. Так, давайте, поки вони б'ються, відключу цей чат, він мене бісить. Все. Ну, у нас тут все погано, ми програли. Фенгів я то зніс, ну, снайпери його встигли вцепитися в мене. Союзник то тут виграв, але він їх не розбере. Підстава від мене. А, у нього ще й кроулери тут. А, він може ще й не виграти у свого. Ну ладно, у свого він виграв. Але двох тарантулів розібрати дуже складно буде.
Слешхаммери дешевші. Блін, а це прикольно. В цьому є сенс. Але давай тренінг, будемо саблезубів качати. Давай фенгів кидаємо побільше. Десь так кинемо. Цього саблезуба можна буде качнути. Причому, да, зараз і качнем. У нього тепер ракетки є. А це погано. Блін, прийдеться брати. Прийдеться брати і кидати отак щитки. Ну, то він зараз може ракетками винести мені саблезуба або хаундов оцих. Ну, саблезуба то може і не винесе. Ну да, ось бачите, він кидає. І сюди сразу дві втрати. Ну, це помилка з його сторони, я думаю. Тут мінки, тут все. Так, що тут? А, він думає, кидати чи ні. Так, ну начебто тут все у нас поки норм. Снайпери не вцепилися в танків, і це вже хорошо. А він слешхамерів кинув, окей. Окей, тільки не окей. Знову ж таки його багато. Блін. Погано, знову програв. Ну, знаєте, це тут такі качелі. Можна вигравати хоч 3-4 раунди підряд, а потім все. Пу-пу-пум. Орбіталочку. Орбіталочку закинуть йому сюди. Ну, хай буде. Можна, в принципі, йому арту закинуть. І я винесу цю дрібноту всю. Ну, як варіант. Але мені реально тупо не вистачає потім снайперів. Давай дрібноту зараз чистанем. Угу. Блін, знову ж витрачаюсь. Все, наступного разу не буду витрачатися. Просто так. Дрібноту зараз знесем цим. Можна також буде прокачати ракету хаундом.
Угу. Максимальний range 120. Ну, в принципі, нормально. Але якщо у них буде так 110, нормально. Вони десь отак будуть ракету закидувати. Чуть-чуть дальше, чим стріляють. Круто, в принципі. Ну да, він поставив щитки. Но все одно щитки пробилися. І є шанс, що зараз ще попаде по снайперам. Нема шанса. Снайпери. Блін, нема. Окей, зато дивіться, арта нормально знесла. Да, снайпери вцепилися, все у нього добре, начебто. Блін, а це погано. Саблезуби качаються. Чудово. Що союзник? У союзника все не сильно добре. Я свого побив. Ну, союзник ще й з'їв його. Окей. Він взяв собі. Так, зараз глянемо. Баджери. У. Три баджера. Да, берем. А що він собі брав тоді? Я так і не зрозумів. Окей, три баджера — це добре. Баджери нормально будуть виносити дрібноту. А також тут другий рівень, тут. Блін. Ладно, давай так. Снайпери, снайпери. Так і так. Трохи раніше на поле бою вийдуть оці кроулери. Чистить йому. Ну, є з чим, звісно. Тут і следжхаммери будуть нормально чистити, і тарантули. Але погнали. А він також взяв баджерів. А це проблема для мене. І також їм дальність взяв. І також взяв кроулерів. Він повторює за мною прям. І туди ж поставив, куди і я. Не проблема, я думаю.
Так, ну арта, дивіться, вона нормально там розносить. В принципі, він її недооцінює. І він на следжхаммери поставив. Ага, відхил. А, ну нормально я себе чухаю. Союзник. Він взяв мельти. В принципі, сенс є в цьому, але щось я дивлюсь, у нього не все добре. Так, у мене вижили баджери. А, блін, то вони ще й прокачалися. Майже всі. І арта. Ну, арта їх не винесе, оці танки. Ну да. Арта первого рівня і танки третього, ну це нереально. Якби хоча б арта була другого рівня. Давай. Танк буде жити довго. Арту. Давай качнем. Баджери. Баджери, баджери. Давай теж всіх качнем. Поставимо ще одну арту сюди. Візьмем припаси. За припаси, за припаси. Давай поставимо, може, ще одного танка. Блін, навіть не знаю. Давай, може, танка. Угу. І потім сюди можна ще арту буде накинути. Окей. Цих качать, ну я сенсу не бачу. Мінку. Ну, можна сюди мінку кинуть. Блін, у нього ракетки. А куди він їх буде закидувати? Сюди на баджерів. А в мене тут. Блін. Я туплю. Або на союз. Стоп. Союзничок, тобі б чогось такого помельче чуть-чуть. Дрібніше прям зовсім. І може, Ріно, ти будеш не мустангами бить, а чимсь таким, типу, мельту постав туди. Ух, дав Бог союзничка. Да. І він нічого туди не поставив. Тупо геній. Ну ладно, ця мельта його то винесе. Ну і ось, дрібноти не хватає. Що у нас? У нас все добре.
Снайпером він дальність дав і double shot. В принципі, я б сказав би, в цьому є сенс. Якби в цьому був реально сенс. Пу-пу-пум. Ну, ми їх зараз знесемо. У мене баджери переживуть цього форсіра. Вони його можуть даже спалити. Нафіг. Арта. Арта. Блін, ні, не переживем. Рано зрадів. Вулкан. Фортрес. Фантоми. Ну, можна вулкан, можна і в райта, в принципі. Давайте Фортреса поставимо. Десь тут. Поставимо ще одну арту. Арта так нормально навалює дальність, їй дамо. В принципі. О, давайте ще один щиток, отак, на всякий випадок. Саблізуба. Качаємо просто в нікуди. І 50. Ну, давай оцих чуваків. Ну, їм дальність надо. Вони без дальності вообще ніякі. Окей, погнали. Союзничок, ну поставте туди когось. Він ще й вулкана взяв. Нафіг тобі вулкан. А, ну мільту постав. Наконец-то додумався. Геній, не иначе. Так, що у нього тут? Ага, він взяв фантомів і цих. А в мене по повітрю нікого нема. Взагалі нікого. І я ще й Airfield, цей спеціаліст. Да, Aerial спеціаліст. Я просто геній. Ну ладно. Раунд можна і програти. А, ну союзник тут взагалі в ноль пішов. Просто слився. А у мене фенги єсть. Фенги, давайте рознесіть їх. Я знаю, ви зможете всіх вбити. Блін, ні-ні-ні, не трогайте фенгів. Ладно. З ким не буває.
Так, дальність. Я б взяв би дальність, але мені треба тепер зараз перестроїтись на повітря. Так. Хоча ні, давай дальність. Мустанги, вони ж тепер безкоштовно відкриваються. Ставимо подальше мустангів. Він може взяти плиту. А може і не взяти. Ось так. Угу. Давай так, мустанги. Ще раз. Беремо кредит. Тут кидаємо щиток. Вдруг він візьме цю ракетку. Фортрес. От Фортреса можна буде зараз розкачувати через тренінг. Аби ще на нього щиток випав, було б взагалі круто. А це мінкою знесем. Давай, отак. Щоб він мені нічого не закинув в тил. 30 дальність. Потім можна взяти дальність іще так. А це погано. Зараз він мені підпалить тут все. Ну да, і в мене всі згорять. Може Фортресу бараж взяти? Та я б не хотів би, звісно. У союзника, нафіг тобі стільки вулканів? У нього одні саблезуби там. Ну да, проблема в тому, що опять же по воздуху він мене виніс. А в мене трохи мустангів то залишились. Але чи вони справляться, я думаю, навряд чи. Ну. Давай, оцих снайперів винесем. І буде добре. А ми їх не винесем. Блін. А, тут ще ворог під'їхав. Ось так воно і буває. Ух. Скорпіони. Та скорпіони тут нічого не зроблять, рейдени. Тайфуни. Він плиту не взяв. Блін. Три. Один тайфун. А, три тайфуна. Два сенсворма. Давай, блін, тайфуни.
Причому вони ходять швидко, давай сюди. Цих дальність. Це для нас може бути фінальний бой. Фортрес, я б тебе прокачав. Але, уви, у мене не вистачає. У мене трошки-трошки не вистачає. Давай отак. І погнали. Ух. Отак зробимо. Ця мінка повинна спрацювати якось. Тут баджери поїдуть, може на них заагриться. В принципі, майже повністю виб'є цих баджерів. Коли щось пішло не так. Союзник, ну нафіга тобі ці вулкани? Ну нафіга, у нього ну немає мілочовки ніякої. Васпи, які літають. Так, ракетками він виносить мені мустангів. В принципі, очікувано. Угу. Він взяв плиту, та ну блін. Оце проблема. І тут я опять слив. Я розчитував, що він плиту не буде брати. Ну да, ось вони просто безсмертні. Плита їм ні скільки не наносить. Ладно, ми слили. О, блін, союзник рішив виграв. А, ні, він не виграє. Чи виграє? Виграє. Він рішив виграти нарешті. Тільки толку я слився. Причому слився так позорно. Блін, аби у нього отхил був від Мельти, він би міг виграти. Але, увы, отхила немає. Грустно, печально, обидно. Окей. Будемо на цьому завершувати. Давайте зустрінемось в наступному відео.